Мета – популяризація особи Коновальця в молодіжному середовищі і справи, за якою він боровся.
Євген Коновалець – це є важлива історична постать в нашій державі, для української свідомості це дуже важливо, тому чим більше ми будемо знати про нього, тим більше буде розвиватися наша національна свідомість.
Збирається молодь, бачимо з кожним роком в часі війни щораз більше і більше для того, щоб, перше, вшанувати постать Євгена Коновальця, друге, отримати практичні навики, знання. Бачимо роботу інструкторів, бачимо, наскільки цікаво, практично подивитися, усі інструктора, які працюють на вишколі, це військові, які мають значний бойовий досвід.
В першу чергу мусимо показати дітям такі навчання, як тактична, тактична медицина. Так само тут ми проводимо іменно по військовому озброєнні, показуємо, як там зборка-розборка. Ну і мінно-вибухова справа так само цікава.
Ми знімаємо з запобіжника, робимо таку штуку, і на моменті оцього звідси вилетить патрон, набій, якщо він є.
Зараз ми розбираємо автомат Калашникова А К сімдесят чотири. Нам показали, як як збирати, як розбирати, все, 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 що до чого, про патрони розказали, про загалом автомати, про магазини.
Ми старались донести до них ідейні цінності, які закладав Євген Коновалець, адже він завжди об'єднував біля себе ідейну молодь, з якою можна було будувати суспільство.
Я дуже позитивно вражена такою класною організацією, все дуже цікаво, корисно. Це інформація, яка справді дуже важлива в наш час. І ми навіть подумали про те, що в нашій Розвадівській громаді теж потрібно провести такий вишкіл.
Нашого вже друга день народження.
Рівно через сто років після Євгена Коновальця народився я, рівно з різницею у сто років. Це вже мій дев'ятий день народження, який я святкую у Зашкові.